Відкривайте двері, відкрийте ворота, ведем парубонька самого золота. Ведем парубонька самого золота. Наш Антон то файний, то добра дитина, просимо прийняти за рідного сина. Просимо прийняти за рідного сина.
Добрий день тому, хто в домі цьому, і старому, і малому, і Богу святому. Добрий день хлопцям і усім дівчатам. Добрий день стареньким і малим дитятам. Дозвольте вклонитись і доброму слову прислухатись.
Летів голуб, летів, ніс у дзьобі серце, шукав собі пару, щоб зв'язати вінцем, шукав собі пару, щоб зв'язати вінцем. Де ж та голубонька, де ж та дивна пава, щоби то серденько докупи зв'язала, щоби то серденько докупи зв'язала. На цім подвір'ячку скинув голуб пір'я, тут є дівчинонька гарна, як сузір'я. Тут є дівчинонька гарна, як сузір'я.
Дорога родино, ми прийшли із Богом, тож не дайте нам стояти довго під порогом. Ми люди з дороги і болять в нас ноги. Покажіть нам дівчиноньку, що до нас подібна. Додамо вам коровай та ще горщик срібла, додамо вам коровай та ще горщик злота. Заберемо нашу Аню, поки є охота.
Ой, прийшли від милого свати, щоб дівчину взяти в невістки. Ти, Ганусю, руку простягай і своє серденько віддавай.
Ти, Ганусю, руку простягай і своє серденько віддавай. Серденько радіє, у руках чар-зілля, будемо радіти, буде в нас весілля. Серденько радіє, у руках чар-зілля, будемо радіти, буде в нас весілля.
Ось козак, що вирішив попрощатися з волею. Сподобалася ваша дочка, та полонило серце юнака. У вас товар, у нас покупець, у вас дівчина, у нас молодець. Не тягніть, не зволікайте, а скоріш відповідайте. Так, щоб лікті не кусати, радим вам так сказати.
Ми привели вам юнака. На ваш товар купець відмінний, одягнений з голки, вид пристойний, грошенята водяться не бідний, а ще робітний, вірний, хазяйновитий, неманірний. Тож за такого юнака пішла би дівчина люба.
Наш рідний край, завзятий край, а в нім робочі люди. Хай буде сіль і коровай, тепло в родині буде, засяє промінь золотий, щоб всі були здорові, на рушникові хліб святий, любов на рушникові. Прийміть хліб від нашої родини.
Дякуємо.
Мамо і тато, прошу руки вашої дочки.
Ми не заперечуємо, якщо вона не проти. Так? Не проти. Дякуємо.
Ставай, сину, на коліно, подивись на цю дівчину, подивись на цю дівчину, ой, сину, ой, чуєш, клади персня на долоню, буде мати сина й доню, буде мати сина й доню. Клади персня на долоню, буде мати сина й доню, буде мати сина й доню.
Зійдися, родино, та станьте в рядочок, прийміть ви поклін від сина і дочок. Прийміть ви поклін в цю святкову годину, благословіть ви дітей на щасливу родину.
Дорогі Антон і Аня, вітаю з благословінням в рідній хаті. Хай пісня щира в небо зліта, Господь дарує многії літа.
Многая літа, хай вам живеться, хай сонце щастя, радості сія. Многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа.